Обговорили ми щойно те, що відбувається на території білорусько-українського кордону. Ну і не можу не згадати сьогоднішню заяву Олексія Громова, який на брифінгу сказав про те, що зростає загроза нападу з території Білорусі. Як ви розцінюєте цю заяву і з якого напрямку ми можемо очікувати на такий напад?
Ну, дійсно, загроза починає зростати, але на сьогоднішній день оперативний штаб Збройних сил України дає орієнтовну дату готовності цього угруповання до виконання бойових завдань. Це приблизно середина весни наступного року. При умові, що мобілізація буде проходити за планом і дасть необхідну кількість людей, і та техніка і озброєння будуть зняті зі зберігання, приведені в технічний справний стан і передані для цього угруповання.
Яка кількість військ їм потрібна для того, щоб здійснити цей напад черговий?
Ну, я думаю, що для того, щоб здійснити той напад, про який ми з вами говоримо, говоримо ми з вами про похід на Львів через Луцьк або через Рівно, там два напрямки може бути, то я думаю, що угруповання повинно бути десь приблизно до 100 тисяч осіб. Тоді можна казати про якийсь успіх цього угруповання. Воно буде мати шанси на те, щоб прорвати наш кордон і просунутися в глибину нашої країни, ну, приблизно на 300-400 кілометрів. Тобто це оперативно стратегічне вже завдання.
В останні тижні ми активно чуємо, що Білорусь розконсервовує свою стару техніку і передає її Росії. То це як розцінювати? Вони готуються до війни, чи вони все-таки ще якось, знаєте, ходять між оцими краплями дощу?
Ні, це похід Лукашенка між краплями дощу. Він робить все, щоб максимально знизити бойовий потенціал своїх збройних сил. І щоб на момент, коли, ну, допустимо, якщо Росія там і спромогнеться щось сформувати, і Путін поставить перед ним питання втручатися в цю війну, він скаже, чим? Мене нема чим втручатися. Я боєприпаси всі віддав, техніку більшості віддав, частину мобрезерву ви в мене забрали методом вербування в приватній військовій компанії Збройних сил Росії. Так що воювати білоруській армії нема чим.
Ну, дивіться, а з іншого боку, у них відбувається навчання резервістів, і тут вже вильнути не вдасться, бо люди – це люди, вони там вчаться. Це більше показове таке навчання для Путіна, чи все-таки не вдасться Лукашенку вже уникнути того, що і їхніх громадян залучать до війни з Україною?
Я боюсь, що він або їх передасть в склад цього угруповання. До речі, вони це угруповання будуть формувати вже під егідою союзної держави. Це будуть сили оборони союзної держави. А ці сили будуть підпорядковуватися суто Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації. Так що, якщо так, він буде, зараз вони почали, до речі, заходи з мобілізації в сільській місцевості, щоб не дратувати населення в містах. І якщо вони, да, дійсно будуть входити в склад угруповання, то ними буде командувати Російська Федерація. Оця частина білоруської армії може бути задіяна в цій операції, якщо не буде відмови з боку білоруських військовослужбовців.
Ви, продовжуючи аналіз заяви Громова, сказали про те, що можливий ймовірний наступ десь там на весну на Львів з боку Білорусі. Тут наголошую тільки на слові «можливий, ймовірний». А чи є, на вашу думку, чи пропрацьовують вони ще і інші напрямки, з яких можуть бути здійснені ймовірні наступи?
Так, для них другий по значимості напрямок, ну, в воєнному плані, а в політичному може бути і перший напрямок – це Київ. Щоб повторити той похід, який відбувся 24 лютого поточного року. Такий варіант, я думаю, теж в Генеральному штабі Збройних сил України розглядають і до нього теж готуються.